Добрий день, я Куликівська Інна, учениця дев'ятого Б класу Білоцерківської гімназії словенських мов номер один. Тема нашого дослідження – стилетвірний потенціал метафори в сучасних поетичних творах на прикладі поетичної збірки київської відьми Світлани Перч «А у відьми сльози теж солоні». Дослідження метафори триває вже понад два тисячоліття, але і сьогодні інтерес науковців явище не зникає. Не зникає. Ми ознайомилися із працями таких мовознавців, як Лариса Кравець, Катерина Паршак, Галина Панчук та інші. Серед лексичних та стилістичних засобів виразності метафора є стилістичною фігурою. У своїй роботі ми беремо за основу визначення поняття метафора, яке пропонує Лариса Кравець. Метафора – це троп, побудований на вживанні слова, що позначає певний предмет, явище, ознаку, дію, для характеризації рідше найменування іншого предмета, на основі подібності, яка існує в реальній дійсності або уяві поета. Наукова новизна роботи полягає в тому, що в ній уперше досліджено стилетвірний потенціал метафори в сучасних поетичних текстах, зокрема, на прикладі поетичної збірки київської відьми, мешканки Білоцерківщини, а у відьми сльози теж солоні, вивчено ці мовні засоби на структурно-граматичному та семантико-стилістичному рівнях, розроблено класифікацію метафор за стилістичними групами. Теоретичне значення: ми розробили дві семантико-стилістичні класифікації. Практичне значення: ми нашу роботу можемо використовувати на уроках української мови, літератури, зарубіжної літератури для аналізу художніх творів, не тільки в школах, а й навіть у закладах вищої освіти. Матеріалом дослідження слугувала сучасна поетична збірка київської відьми Світлани Перч «А у відьми сльози теж солоні». Поняття метафори у лінгвостилістиці. Метафора насамперед є семантичним процесом. У ній розрізняють динаміку процесом утворення мовної метафори і статику, кінцевий результат метафоризації. Це вчені та їх праці, які ми вивчали. Метафора в ідіостилі письменника. У нашій роботі ми вивчаємо саме художню метафору, яку ще називають авторською, оскільки цей тип метафори, що вживається для реалізації естетичної, а не номінативної функції в художньому тексті. Із запропонованих мовознавцями класифікацій ми беремо структурно-граматичну та семантику-стилістичну, бо саме вони, на наше переконання, найповніше розкривають стилетвірний потенціал метафори у поетичних збірках. Серед ряду функцій, які виконує метафора, на наш погляд, особливо вираженою є епістемологічною, адже досліджувані метафори пройшли крізь болючий досвід поетеси, сперш трагічна загибель доньки, а потім і чоловіка на війні.
Отже, за структурно-граматичні особливості метафор у поетичній збірці, за основу структурної класифікації візьмемо класифікацію за способом утворення вторинного значення слова в метафорі, тобто будемо орієнтуватися на кількість одиниць носіїв метафоричного образу. Тут ми виділили прості, складні та ускладнені. Прості – чумацький шлях розлито. Ускладнені – липень ходить стернею, спека спиває квіти. Складні – день пахне сіно, намистом вишень. Отже, за цією класифікацією можемо спостерігати наступне. тридцять метафор простих, сімдесят вісім ускладнених, сто шістнадцять складних. Авторка тяжіє до об'ємних конструкцій. Проведене дослідження ми бачимо на додатку Б, що у відсоткове відношення, що складна метафора є п'ятдесят два відсотки. Із граматичного погляду вирізняємо такі метафори, які пропонує у своїй класифікації Галина Панчук: іменникова, прикметникова та дієслівна. Бачимо на слайді підгрупи іменникової, які ми виокремили, проте свою увагу не зосереджуємо, бо такі підгрупи представлені одиничними метафорами. Наприклад, дні схожі на кроки, як зморшки на душі. Прикметникова метафора. Такі метафори ще можна назвати метафоричними епітетами. Виділяємо такі підгрупи, де прикметник стоїть у постпозиції до іменника, препозиції до іменника та між. Але теж такі метафори поодиничні у збірці «Ранок викупаний, юний ранок з ногами босими». Розглянемо додаток А відсоткове відношення метафор цієї класифікації, де найбільше, аж вісімдесят чотири відсотки, складають метафори дієслівні. Тому ми вирішили теж виділити у них підгрупи, теж за класифікацією Галини Панчук. Дієслівна метафора. У метафоричних дієслівних словосполученнях метафоризатом зазвичай є іменник, а метафоризатором – дієслово. Персоніфікація явищ природи та реалій навколишнього світа. Із неба сеп... липневого сиплеться. Абстрактні поняття. З неба впало вогнем, в шибки вдарило літавицею, роздирало метал. Перенесення назв людських якостей на назви зображуваних предметів культурного світу людини. І тих слів з лихвою вистачає, щоб наповнити шостий океан. Перенесення назв екзистенційних ознак на буття людини. Посходив мій сум і так пишно, так рясно зацвів. На додатку В видно, що найчисельнішою підгрупою дієслівних метафор є підгрупа перенесення, перенесення назв екзистенційних ознак на буття людини – вісімдесят три відсотки. Переходимо до наступної класифікації. Ми створили свою класифікацію за семами. Метафори на позначення психічного стану людини. Такі метафори через номінативну та вторинну ознаку передають психічний стан людини.
Гойдається з вітром, мов котиться синіми хвильками, пелюстками синіми, мій сум синій під вікном. Метафора на позначення е, мовленнєвого акту людини, де номінативними виступають як істоти, так і неістоти. Гойдався повний місяць острівцем і шепотів. Метафори на позначення фізичного стану людини. Їх найбільше, тому ми дослідили їх глибше і поділили їх ще на підгрупи. Таким чином, ми створили свою другу класифікацію. Виділили в них підгрупи людина, латаю сонце в шмаття збите небо, природне явище, вечір на небі розлив акварелі, сині, бускові, рожеві, вмочає у акварель лапи волохаті і починає малювати. Предмет, полотном біліє стежка ниточка, тварина, мов метелик ламала крильцем, билася у сяючі вікна і блукала цією землею. Рослина і каштанів намисто розквітало за вікном, абстрактні поняття і радість зазирне у смутні хати. На додатку Г можемо спостерігати, що шістдесят два відсотки метафор є на позначення фізичного стану людини. Діаграма, яка містить додаток Д, показує підгрупи, виділені у межах метафор на позначення фізичного стану людини, і найбільше таких, які виступають у поезії, називаючи природне явище. Отже, ми виділили більше двохсот п'ятдесяти метафор у поетичній збірці, ознайомилися з теоретичними засадами поняття метафор у лінгвостилістиці, розглянули класифікації та функції метафор, розділили її дослідили метафори у поетичній збірці за структурно-граматичними та семантико-стилістичними особливостями, розробили класифікацію дієслівних метафор за семами, з'ясували місце метафори в ідіостилі письменниці, склали графіки частотності вживання метафор за різними класифікаціями. Дякую за увагу!